Культура для фанатів. Із середи стартує масштабний мистецький проект «Фан-Артія». Триватиме вона п'ять днів на території офіційної фан-зони у центрі міста. Щодня від полудня до півночі львів'ян та гостей міста розважатимуть фолькові та джазові гурти. Зі сцен читатимуть вірші. Свою музику презентуватимуть Ірена Карпа та Місько Барбара.
Частина буде з англійських пісень, і це, це не закос, як, як ти казав, для цих, для, для іноземців, а просто от ми все-таки наполягаємо на тому, що загально зрозуміла мова – це англійська, а не російська, як хибно вважають <laughs> всі. І інша частина – це буде з альбому «Інжир», такі добрі всім відомі пісні про життя.
Проєкт з Йозефом Олшанським, він з Чехії, тепер живе у Києві, ми з ним там і зустрілися і зробили. Власне, це для мене щось абсолютно нове, це така суміш електроніки і, і можна сказати, трохи рок-н-ролу.
Також виступить Сергій Жадан із проектом «Собаки в космосі». У суботу та неділю вхід платний, квиток від ста гривень. У ці дні звучатиме електронна музика. Для цього до Львова спеціально приїдуть гурти Дерік і Тоніка, Лейді Кейті та Голді.